Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, чому російська пропаганда принижує західних політиків. Для початку зачитаю декілька м, уривків з е, російських медіа, які цитують, ну, так званих перших осіб кремлівської ієрархії. І так, одне з медіа на Росії цитує заяву Медведєва, це такий собі заступник очільника Ради безпеки Російської Федерації. Дуже толерантно і дуже красиво медіа пишуть про таке. Французские и натовские лидеры обсуждают поддержку Киева и активизацию войны против России, активно пытаясь усилить конфликт с, э, с Россией, стремясь загнать его в необратимую фазу. Такое мнение высказал Дмитрий Медведев в своем телеграм-канале. Ну, це так е, медіа окультурили те, що сказав Медведєв. Насправді він написав наступне. То француз кукарекает на тему поддержки Киева в случае отката Америки, то натовские начальники умничают, как активнее вести войну с нами дальше. Сказав насправді Дмитро Медведєв. Це не всі перли, які дозволяють собі ті чи інші представники російської влади. Так, газета така собі «Комсомольська правда» запитала у Захарової про ситуацію із тим, що Маск нібито обізвав Шольца, ну, таким дуже не дуже розвиненою людиною, і вона прокоментувала наступне. Мария Захарова вскрыла ложь Шольца после его перепалки с Маском. Глупца пожалели. В СМИ появились сообщения о том, что канцлер Ф Р Г Шольц прокомментировал слова Илона Маска о том, что политик является глупцом. Такой вывод миллиардер сделал на фоне развала правящей коалиции Германии, причем публично. Западные СМИ приводят сразу два заявления Шольца на этот счет. В первом он якобы сообщил, что не намерен принимать к сведению слова Маска, поскольку интернет-издание не относится к органам государственной э, власти. Во втором э, речь об интервью для телеканала эй ар ди. Будто бы э, Шольц иронично заметил на вопрос о э, реплике Маска. Это делает мне честь. По великому рахунку стає питання, що об'єднує ці дві заяви цих двох типу, начебто, політиків кремлівської верхівки. Один головний нюанс, а саме акцент на приниженні і висміюванні західних політиків. Ми звернули увагу, що від початку повномасштабного вторгнення саме на приниженні і на висміюванні, причому такому, знаєте, грубому, інколи цинічному, російська пропаганда робить акцент у тому, як вона висвітлює діяльність західних політиків, європейських і американських.
Чому так робиться? Е, тому що, по-перше, приниження і висміювання – це один із способів маніпулювання. У такий невимушений спосіб російська пропаганда намагається показати таку собі слабкість, нікчемність цих людей на Заході, які нібито протистоять Росії. Росія показує їх маленькими, смішними, якимись недолугими, для того, щоб показати, що вони нічого не варті. Це тимчасові люди, вони прийшли сюди, через чотири роки вони підуть, а ми вічні, бо ми постійно при цій владі і кінця краю нашому існуванню на цих міністерських кріслах немає. Тому ми великі, тому ми моцні, а вони такі тимчасові, маленькі, якісь такі політичні карлики. По-друге, саме маніпуляція за рахунок приниження і висміювання, в принципі, нівелює взагалі політичну вагу, якісь політичні здібності, навіть освіченість людини. Тому що якщо над людиною можна посміятися, то дійсно вона нічого не варта. Тож який її статус, якщо над нею можна посміхатися? Нема ніякого статусу, хоч вона займає там крісло прем'єра, президента, все рівно вона ніхто, вона нікчема. Бо її можна висміювати. І російська пропаганда робить це системно і регулярно, розуміючи, що у відповідь їй нічого не прилетить, тому що і західна дипломатія, і західна політична еліта, і західні медіа зовсім іншого рівня для того, щоб робити відповідь отаку саму аналогічну, то такимось висміюваннями і приниженнями. Там зовсім інша культура і спілкування, і взагалі висвітлення подій. Там є сарказм, там є сатира, проте вона не принижує гідність людини, на відміну того, як це робить російська пропаганда. І саме тому, до речі, ще раз згадаємо, що від початку повномасштабного вторгнення російська пропаганда взяла собі на озброєння такий собі фейковий механізм фальсифікації обкладинок топ-видань західних, європейських, американських, там навіть азійських, на яких вона ліпить фальсифіковані карикатури на і західних політиків, але здебільшого на українське керівництво, військове і політичні, висміюючи їх і подаючи достатньо саркастичному, принизливому тоні. Тому що що? Тому що таким чином вони показують зневагу до нас і нашу нікчемність. Ну, в лапках, це вони так думають. Проте, насправді, ситуація, як ми бачимо, зовсім інша. І по великому рахунку, е, от такий прийом показує не стільки силу, як вони думають, російські пропагандисти, взагалі російської верхівки, скільки її слабкість. Бо якщо ти висміюєш, ти боїшся цих людей, ти боїшся цих країн, ти боїшся те оточення, яке протистоїть тобі. Якщо ти м, поважаєш свого ворога, да, то ти воюєш чесно, ти не принижуєш його, а в принципі ведеш суперечку, ведеш хай навіть війну за якимись правилами. Проте російська пропаганда і взагалі кремлівська верхівка не розуміє, що таке правило. Для них правил не існує. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал ПравдаПроБрехню.